Вітаю! Сьогодні я вам покажу чудову трьохкімнатну квартиру у ЖК «Зоряний», яка знаходиться по вулиці Вокзальна, 56. Давайте розпочнемо огляд. Це простора оселя з якісним ремонтом, індивідуальним опаленням та технікою, яка залишається для нових власників. Ця вітальня ідеально підходить для відпочинку. Простора, з великими вікнами. І ось він, камін. Тепло, затишок, романтична атмосфера – це точно стане вашим улюбленим місцем у квартирі. Ця спальня створена для тих, хто цінує комфорт та простір. Вона поєднує у собі стильний дизайн, функціональність та приємну атмосферу. Особливістю цієї квартири є окрема гардеробна кімната, яка знаходиться за дзеркалом. Наступна кімната – це вільний простір для ваших ідей. Це може бути гостьова кімната, робочий кабінет або дитяча кімната, яку ви облаштуєте за власним бажанням. Ця кухня – справжня мрія. Простора, світла та повністю укомплектована технікою європейських виробників. Холодильник, мікрохвильовка та духова шафа, індукційна плита, витяжка та посудомийна машина. А ще тут є тепла підлога, яка додає затишку в прохолодні дні. Якісна сантехніка, тепла підлога, лаконічний дизайн – це все, що потрібно для вашого комфорту. Ця квартира – це більше, ніж просто квадратні метри. Для перегляду квартири або детальної інформації звертайтесь за номером телефону.